Сьогодні будемо продовжувати читати історію земного життя Ісуса Христа з Євангелія від Матвія, з п'ятнадцятого розділу. Будемо продовжувати історію, яку ми вже читали на попередніх зібраннях, і розсуждати над тим, що хоче сказати сам Господь через Слово Своє. І так, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Матвія, з десятого вірша і нижче. І він покликав народ і промив, промовив до нього: «Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить». Тоді учні його приступили і сказали йому: «Чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?» А він відповів і сказав: «Усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх, це сліпці, поводирі для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть». А Петро відповів і до нього сказав: «Поясни нам цю притчу». А він відказав: «Чи ж ви розуміння не маєте? Чи ж ви не розумієте те, що все те, що входить до уст, вступає в черево та й назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги – оце те, що людину опоганює. А їсти руками немитими не опоганює це людину». До цього місця. Перед цим декілька слів я розкажу історію, яку, яка сталася перед цим. До Ісуса Христа з Єрусалиму прийшли книжники і фарисеї і звинувачували перед Ісусом Христом його учнів, що вони їдять і споживають хліб, не, не вмивши руки, тобто не звершивши відповідного там обряду, який видумали люди, і цим вони говорили, що споганюються люди, коли їдять невмитими руками. На це Ісус Христос відповів тим також запитанням, чому вони Божу заповідь замінили на людські передання. І він згадує заповідь одну із десяти про те, що шануй батька свого і матір свою, і хто злорічить батька чи матір, смертю хай помре. І говорить, що ви цю заповідь замінили на людські передання свої. Ви навчаєте так людей, що хто скаже такі слова, що дар Богу те, ну, до своїх батьків, що дар Богу те, чим би ви від нас скористалися, тобто е, то, що людина має віддати своїм батькам, тобто заботу про батьків, якісь, можливо, матеріальні средства, те я дар Богу зроблю, і тоді ви навчаєте, що не потрібно заботитись і шанувати батьків. Тобто Ісус говорить, що ви своїм переданням знівечили Божу заповідь. І згадує також пророка Ісаю, який говорив наперед. Ісус говорить, що про вас говорив пророк Ісая, що ці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Тобто фарисеї-книжники, які були, мали б навчати людей Божих заповідей, почали навчати людських заповідей. І Бог каже, і Ісус Христос каже, що це не є шанування Бога. Шанування Бога в тому, щоб люди слухали Його заповіді, навчали їх і виконували їх. Богу не цікаво, що люди навчають чогось людського. Бог хоче, щоб люди чули Його Слово, щоб приймали Його і виконували Його. І ця відповідальність лежала на книжниках, які добре знали букву закона і мали цієї букви навчати і людей. Але вони цього не робили. І тому далі Ісус Христос продовжує так, Він кличе до себе народ і говорить, що послухайте, не те, що входить в уста людини, сквернить її, але те, що виходить із уст людей. Оте сквернить людину. І тоді учні говорять, що чи знаєш ти, що коли ти сказав фарисеям і книжникам ті слова, що коли ти їх облічив, то вони спокусилися, або ще це слово означає возмутилися. Тобто люди, тобто книжники і фарисеї возмутилися, що Ісус Христос сказав їм правду. Це їх возмутило. І тоді Ісус Христос каже таку відповідь людям, що усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирване з корнем. І далі говорить, залишіть ви їх, це сліпі поводирі для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. Ісус Христос показує сущність цих людей, фарисеїв, книжників, що, по-перше, їх називає рослиною, що не насадив Отець Небесний. Тобто, що вони не є насадженням Бога Небесного. Тобто, вони називали себе дітьми Бога, вони думали, що вони служать Йому, але вони були далекими від живого Бога. Ісус сказав, що вони устами своїми шанують Бога, але їхні серця далеко відстоять від Господа Бога. І тому Ісус називає їх сліпцями і поводирями сліпих. Тобто е, така історія, коли сліпий буде вести сліпого, то це не приведе до доброго. І тому він говорить, що коли людина, яка не розуміє, що вона навчає сама і ще інших навчає, то вона сама йде нікуди. І людей, яких навчає, вона також веде в нікуди, коли навчає не Божого, але людського. І тому він говорить, що це є не насадження Отця Небесного, а всяке те, що не насадив Отець мій Небесний, буде вирване. Знаємо, що коли рослину виривають з корнем, то вона пропадає. І таке майбутнє чекає тих людей, які самі не знають Бога і людей від Бога відводять. Їхній кінець є загибель. Ісус говорить, що вони впадуть обоє у яму. І ті, хто вчать, і ті, хто слухають оцих, що навчають неправдиво. І тоді підходить Петро і запитує в Ісуса Христа: поясни нам цю притчу. Притчу про те, що входить в уста і що виходить із уст. Про цю притчу запитує Петро. Ісус говорить, чи ви не розумієте цього? Перед цим Він говорив, що вам дано знати тайни Царства Небесного. Тобто тим, хто слухає Ісуса Христа уважно і приймає Його Слово. І чи ви не розумієте те, що входить до уст людини, воно проходить через чрево, через внутрішності людини і виходить назовні, і не оскверняється людину. Тобто всяка їжа, вона проходить і виводиться. Але все, що виходить з уст, Ісус говорить про уста людини.
Все, що виходить із уст, те оскверняє людину. Чому? Тому що те, що виходить із уст, воно виходить із серця людини, із її внутрішнього життя, із її душі. Те виходить з людини, і воно споганює, якщо воно виходить е, всяке зло, як тут написано, Ісус говорить, лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце, що є внутрі людини, і воно виходить через уста, і воно це все споганює. І якщо подивитись в цій історії, що Ісус хоче цю історію сказати, про те, що люди, вони дивляться найперше на зовнішність, а Бог дивиться на внутрішність. І ті люди, які фарисеї, книжники, вони старались бути по наружі святими перед людьми, і тому вони навчали людських заповідей, щоб їх шанували люди. Тому часто, коли пророки приходили і говорили Боже Слово, їх люди не приймали, били, гнали і вбивали. Коли ж людина говорить по серцю людям, коли приємно людям, таку науку приймають, таких людей шанують. Але коли Ісус Христос приходив і обличав людей, що ви неправильно живете, і що ваші внутрішності нечисті, ви прикриваєтесь тільки знаружі. Як ті гроби окрашені, зверху гарні, а внутрі повні нечистоти. Ісус вказує на внутрішності. Спочатку очисть внутрішність свою, а потім і очиститься наружність. Ви миєте кружки знаружі і хочете зробити їх чистими, але всередину подивіться. Спочатку вимийте сосуди з середини, і буде чисте зназовні. Люди не бачать внутрішності, але Бог це бачить. І Ісус, порівнюючи внутрішнє і зовнішнє, Він говорить, що внутрішнє воно цінніше. На це звертайте увагу. Ви повні неправди, лиха всякого, богозневаги, а ви знаружі прикрашаєте себе. Для Бога це не потрібно. Спочатку очисьте внутрі себе і знаружі почанете сіяти. І Ісус прийшов для цього, щоб змінити серця людей, щоб вони відкрили свої серця для Бога. Як Ісус говорить, що обріжте крайню плоть сердець своїх. Ото все, що нечисте в серцях, ви їх ісповідуйте перед Богом. Покайтеся в цьому і прийміть Слово Боже, прийміть заповіді Божі і живіть по них. І поміняється внутрішність ваша, і ви будете чисті перед Господом своїм, і наружні ваші діла будуть теж свідкувати про це. Тому що дійсно уста, уста свідкують про те, що є внутрі.
Якщо наша внутрішність преображається і буде світитись світлом Божим, то і уста наші будуть говорити правду Божу. Якщо наші серця наповнені Словом Божим і заповідями Його, то ми будемо говорити Слова Божі. І ці слова будуть приносити спасіння людям. А якщо ми внутрі повні нечистоти, як тут написано, і душогубства, і розпусти, і крадіжу, і перелюбу, то що ми будемо говорити? Якщо ми повні всякого злоріччя і сварок всередині, то що буде на устах наших? Ісус на це звертає увагу, і це дуже важливо. Тому хай Господь благословить нас, дійсно, живучи в чому, цьому світі, де панує неправда, зло, де панує це лицемір'я, коли люди стараються на, на себе накласти маски і бути гарними перед людьми, але Бог бачить внутрішнощі. І за це більше переживати, які ми перед Господом нашим. І Ісус попереджує, всяка рослина, яка насаджена не ним, буде вирвана. Ми знаємо, що прийде час, коли час благодаті закінчиться, проповіді Євангелії закриється і почнуться суди Божі. І тоді все виявиться. Ті, хто віддали свої серця Господу, хто покаялись, прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, заберуться на небо і будуть завжди з Христом. Хто відкинуть Євангелію і не приймуть заповіді Божі, але будуть гарними перед людьми, вся їхня чистота, нечистота відкриється, і вони будуть осуджені на вічні муки. І це попередження Ісуса Христа. І тому хай Господь благословить нас бути уважними до слів Його. І не хвилюватись так за якісь людські заповіді, як за Божі заповіді. Дуже важливо, які ми перед Господом нашим. Помолимось Йому, подякуємо. Амінь.